Так, шановне панство, мої вітання. Мене звуть Олександра. Ви в коментарях питаєте мене про адвоката Крижанівського. Подивитися, що е, він за людина така, да? Оцей його рух. <clears throat> Ним створений громадянський антикорупційний рух, і, за його словами, його прихильники починають бути присутніми у багатьох регіонах України. А просите розібратися, зорієнтуватися у ситуації, отримати відповідь, чи можна довіряти цьому Сергію Крижанівському, да? Сергій Крижанівський, здається. Угу. Значить, я відкрила собі, я не дивилася те відео, я відкрила собі просто новини, почитала. Так, Сергій Крижанівський, адвокат, він м, привернув до себе увагу а, тим, що позови подавав проти влади, <clears throat> проти Єрмака, проти ще там когось, ну, Офіс президента, да? <clears throat> Я приготувала дві колоди. Давайте подивимося. Вони обидві таро, але трошки різні по... <clears throat> Одна з них більш така авторська, але відповідає на такі питання дуже, дуже добре. Давайте подивимося взагалі. Ну, чесно вам скажу, коли я відкрила фотографію, наскільки я вмію читати людей по фотографіям, то людина ця... Добре, давайте спочатку. Давайте спочатку карти. Якщо співпаде, то так і буде. Але я, ну, Сергій Крижанівський. <clears throat> Я відкрила собі його фотографії. Дивлюся зараз, що ти за людина. Що ти за людина в плані от цієї адвокатури. Ми не будемо лізти в його особисте життя, нас цікавить тільки він як адвокат. Да? Оця його діяльність проти влади, оцей його рух. Що він за людина? Давайте подивимося. Карта закохані. <clears throat> Що це за людина, Сергій Крижанівський? Людина, яка м- має в своєму житті певні розчарування. От, і зараз, друзі, одну секундочку. Так, друзі, перепрошую, нас трошки відволікли. Значить, що це за людина? Людина, яка <clears throat> мала певні втрати, яка взагалі, давайте так, вона це, цей адвокат от в плані своєї роботи, можливо, він колись і мав певні успіхи. Да? В нього ностальгія, колись він мав певні успіхи. Зараз він знаходиться на, яке, знаєте, <clears throat> захищає себе. Ось так карта, якщо правильно, ну, дзеркально просто, да, камера відображається. Тобто колись, колись він певні успіхи мав, да? Зараз займається тим, що привертає до себе увагу. Це про конкуренцію, це про роботу, тобто виборює, виборює себе, виборює свою кар'єру, ну і так далі. Да? Тому що, ну, можливо, скажіть мені просто, я не знаю, чи, можливо, хтось чув про нього до всіх цих рухів політичних. Да? Ну, ви зрозуміли, про що я говорю. Давайте подивимося, значить, ем, питання цього руху взагалі. От все, от все те, що ти робиш проти влади. Всі твої заяви і все інше. Це все, це все про що? Да? Це твоя політична думка? Хто ти такий в цих заявах? Хто ти такий в цих заявах? <clears throat> Угу. Ну, дивіться, значить, хто ти такий в цих заявах? Він в цих заявах виступає в ролі адвоката, виступає в ролі людини, яка проголошує, яка виступає на публіку, але по хитрості.
Тобто це момент маніпуляції, це момент хитрого плану. Я розкриваю цю сімку мечів, і виходить у мене король кубків і карта Луна. Тобто хитрість від короля кубків по луні. Луна – це карта в даному випадку, от поруч з сімкою, да, мечовою, це карта м- маніпуляції, нечесних, нечесних дій, нечесних планів. Він е, в цій грі виступає як е, паж жезловий. В цій спільній роботі він виконує, тобто він тут не вирішує. <clears throat> Вирішує, от в цьому цьому є певні люди, є певні королі, я не знаю, один не один, але скоріше всього декілька, тому що трійка, да, пентаклів вийшла, це означає, що це співпраця з кимось, да? Тобто тут якась є домовленість. По луні. Тобто спеціально зробити щось нечесно, ну, як, знаєте, це в плані таких інформаційних маніпуляцій. Друзі, я перепрошую. От. Зрозуміло, да, про що? Це не про чесність, це не про відкриту гру, це не про те, щоб... Це не про правду. Отут брехня. Отут брехня. Як би це не звучало. Тобто він, да, в нього є юридична освіта. <clears throat> Хто він в цьому, да, я питаю? Юридична освіта, він представляє інших людей. Тобто його висунули, він, як знаєте, маніпулятор для світу, маніпулятор. Маги, вони дуже красиво вміють говорити на публіку, вони привертають увагу до себе. Тобто це такі люди, які вміють говорити. Зрозуміли? Це оратори, да? Оратори. Тобто от для людей, для населення. Його посадили на коня для населення. Але по луні, тобто це все по змові. Давайте так говорити, да? Ну, як, от як карти, в принципі, показують, так і будемо говорити. По змові королів, по хитрій змові королів, де він просто виконувач, паж жезловий, він не вирішує питання. Це пажі не керують процесами. Пажі, пажі роблять те, що їм говорять. Розуміли? <clears throat> Давайте спитаємо інакше, чи хтось над тобою стоїть? Я зараз це питання двома колодами подивлюся одразу, да? Зараз, може, трошки так ще нахилюся. Так, мені хочеться, щоб і стінку вам було трошки видно. І все ж таки карти. Так, ну давайте, значить, спитаємо. Ти в цьому русі, а, це твоя ідея, це твої задумки? Я спитаю ще так. <clears throat> От ці е, позови проти владних осіб, це твоя задумка, це твоя ідея? Чи хтось ще є поруч з тобою? Ці позови, це твоя ідея? Хтось є поруч з тобою? Угу. Хто стоїть за тобою? Так. Значить, покажу вам зараз це, а потім ще, ще одну колоду візьму. Значить, дивіться. Це задумка твоя? Ні, це задумка не моя. Це задумка імператора, тому що він не імператор. Це задумка імператорів. А йому поручили. Знаєте, як от передачу? Йому поручили. Це доручення. Хтось за тобою є? Є. За мною є багато людей, багато людей, великі гроші. В пошуках великих <clears throat> грошей. Хто за тобою стоїть? Ви подивіться, скільки тут людей. По отшельнику вони не хочуть бути в світі, вони хочуть залишатися в тіні. Да? Тобто оці всі пентакліві люди, королі, дами пентаклів, тобто дуже багаті і, може, трошки менше багаті люди. Люди, які мають вплив, а, то ці люди хочуть залишатися в тіні. Це не його робота. За ним стоять великі гроші. А давайте спитаємо. А, чекайте, ну добре, давайте я зараз спитаю ще тут вже, раз вже так в мене крутиться на язиці це питання, а для чого? Яка мета? Яка мета у всіх цих позовів, да? У цього руху? <clears throat> Яка мета у цих людей? По дияволу. Диявол, він е, Щось обмежує в будь-якому випадку, да? Він йде проти влади в будь-якому випадку. Він в своїх інтересах в будь-якому випадку. Да? Мета. <clears throat> Знову таки, пам'ятаєте вчорашній розклад про Майдан? Про відчуття втрати влади і так далі. Пам'ятаєте? От тут, бачите, це те саме. Це намагання втриматися, втриматися в колісниці, тому що, ну, для чого? Бо втрачається, втрачається керування, втрачається вплив, втрачається влада, немає влади. Це можливість, неможливість, це бажання залишити за собою хоч щось. Це бажання впливати, бажання проманіпулювати, сказати неправду, обрехати. Ну, ви розумієте, от що, що ці карти про що говорять? Це дуже великі гроші. Цим правлять дуже великі гроші. Тут немає карти е, про те, що хочеться там миру для людей. Тобто тут немає цих карт, які, знаєте, є у людини, яка несе щось м, людям як місія. От моя місія – захистити, я Робін Гуд. Да, я буду там давати проти всіх позови, тому що я чітко розібрався, я знаю там ті праві, ті неправі. Тут не про це. Тут по дияволу, тут по луні, тут по хитрості. Тобто це все, це, ну, це, оці ці позови, це маніпуляція. Ага, в мене тут перевернуті карти. Так, то давайте я ж, для чого, да, це ми подивилися. Зараз я візьму цю ще, ще одну колоду, хочу ще на ній глянути. Мета у цих пентаклівих. Ну от, зберегти свій вплив. Зберегти свій вплив. Давайте подивимося на цій колоді. Це колода «Закон притяження». Вона така, трошки авторська, але говорить дуже. Давайте подивимося. Так, перше в нас питання було, да? Чи це ти сам? Я так відкладу їх. Чи це ти сам, чи хтось за тобою стоїть? От всі ці позови, які ти робиш проти владних осіб. Чи це ти сам, чи за тобою хтось стоїть? Крижанівський.
Чи за тобою хтось стоїть, чи ти сам? Ну, дивіться. Є ще, дивіться, зділка з дияволом. Розумієте? Чи є хтось за ним? Є. Той самий король кубків. Пам'ятаєте, там був король кубків? Ось він. Король кубків. Король кубків. Це е, угода з дияволом. Тобто людина не сама це все вирішує, не сам, не сама керує процесом, він просто, він просто представляє, користуючись тим, що в нього є юридична освіта. Для чого це оцим дияволам? Для чого це робити? Туз жезлів і карта повішений. Дуже шатке становище. Вони втрачають рівновагу, вони втрачають свій вплив. Туз жезловий, жезли – це політика. Вони втрачають свій вплив в країні, їм потрібно якось себе втримати. От, друзі, будь ласка, карти просто відповідають, Ляля. Зрозуміло, що, що ті, що ті карти, вони говорять однаково. Mm. По шуту. десять мечів, втрата, втрата впливу, втрата. Втрачають контроль. Немає. Зірка, шут і десять мечів. Розумієте? Не контролюють, вони перестали контролювати ситуацію, тому отак все і відбувається. Давайте спитаємо, що ж тебе чекає, Крижанівський, да? <clears throat> Давайте я на цій колоді і спитаю, щось я так давно її в руки не брала. Що тебе чекає у всіх цих справах? Ці всі справи, я не впевнена, що вони матимуть якийсь результат по повішеному, четвірка кубків. Тобто тут е, в нього буде якесь певне розчарування. Я так розумію, що і е, йому, можливо, щось загрожує по повішеному, да? Це для тебе щось. Десятка жезлів, трійка мечів. Це, знаєте, він взяв на себе таку непосильну ношу, забагато відповідальності він на себе взяв. Дуже багато. Десятка, десятка жезлова. Забагато відповідальності. Це важко тягнути. Він це не витягне. Трійка мечів – це коли неконтрольовано удар, якісь розчарування для тебе, да?
От я питаю, що тебе чекає? Верховна Жриця. Да, друзі, зі сторони, втручання зі сторони, п'ятірка пентаклів, тут це в цій колоді, це карта втручання зі сторони. В плані його роботи, рицарь жезловий, його робота. А от дивіться, може бути якийсь удар по Верховній Жриці, може бути загроза тут туз мечовий і рицарь мечовий. Йому може стояти ще й загроза. Розумієте? Зараз я ще на цій колоді, але ж Верховна Жриця. Зрозуміло, що не все так чисто, це гра. От дивіться, яка карта. Да? Як в шахах. Гра. Кожного є свій хід, і кожен хід він продуманий. Давайте ще на цій колоді глянемо, що тебе чекає. Особисто тебе. Давайте так спитаємо, а потім всі ці справи. Особисто тебе, Сергій Крижанівський, що тебе чекає? Після всіх цих справ, що тебе чекає? У зв'язку з цими твоїми справами, з цією твоєю діяльністю, що тебе чекає? Крижанівський Сергій, що тебе чекає? Ви зрозуміли? Нічого доброго його не чекає. Він просто вліз туди, куди влазити не потрібно було. Він захотів слави для себе, а просто отримує натомість башню. А це може бути і крах кар'єри, а це може стосуватися так само ще й життя. Я так розумію, що він забагато знає. Раз він дияволу руку потис, пам'ятаєте, отам ті карти, то він просто забагато знає. Звідки загроза? Ха-ха. Від тих самих королів Пентаклів, з якими була угода. Тобто це загроза не від нашої влади, бо я зрозумію, як ви зараз кажете, що це там, да? Єрмак обурився і буде це. Ні, друзі. Це саме від тих королів Пентаклієвих, да, по верховній жриці, з якими ти домовився, от з якими в тебе були, тобто, ну, знайдуть. Да, не заховаєшся. Так що, друзі, що вам сказати? Якщо ви налаштовані е, проти якоїсь людини особисто, ви, да, і десь вам буде траплятися на очі інформація, що ще хтось, ну, розганяє якісь рухи, да, або створює рухи проти, то, звісно, вам а, буде приємно вірити цій людині, бо воно співпадає, воно резонує з вашим баченням, воно зрезонує з вашою думкою, але не обов'язково це правда, розумієте? Тобто, ну, це не, не означає, що це правда. Давайте спитаємо, оце, оці твої справи, оцей твій позов проти Єрмака. Я просто побачила тільки проти Єрмака, що він там разом з Патрушевим щось там таке організовував, ну, типу, зрадника знайшов. <clears throat> Давайте побачимо, чи має він підґрунтя. Я просто спитаю. Хоча у мене є, у мене є, ну, своя думка, я вже робила розклади на Єрмака, і, і більше цих розкладів я робити не буду. Тому я так спитаю, чи має якесь підґрунтя, яке підґрунтя має оці твої справи? Ні, не справи, оцей твій позов проти Єрмака разом з Патрушевим, да, що ти його звинувачуєш. Чи має це якесь підґрунтя? Ви зрозуміли мене? Це ілюзія, це мильна бульбашка, це створена. Просто вся ця справа висосана з пальця, як то кажуть. Я при вас витягаю карти, я все вам показую. Так що дякую вам, друзі, за ваші питання. Будемо дивитися, тому що, як бачите, зараз всі, багато, не всі, дуже багато людей от саме проти влади, тому що я розумію, є, я не захищаю повністю там на сто відсотків, ні, але я бачу, наскільки, що, я бачу, що робиться, що є доброго, а, на жаль, ще погане залишається, але маємо надію на те, що і воно буде також зникати, і з цим поганим також буде певна боротьба йти. Тому давайте просто вірити на краще, давайте не гризти один одного, не забувайте, що зараз піст все ж таки, да? І е, думати треба, як сказав колись мені один батюшка, що в піст краще думати не те, що в тебе входить, не те, що ти їси, а те, що з тебе виходить. Тобто слідкувати за своїми словами, тому що в першу чергу піст – це е, для людської голови, для людської душі час і можливість подумати і задуматися, да, про себе, про своє життя, про свої діяння і так далі. Тому, друзі, шануймося, бережіть себе, бережіть Україну.